Вітаю вас, друзі! Головний розвідник України Кирило Буданов зробив просто мега гучну заяву, про яку я писав в своєму телеграм-каналі ще три місяці тому. Буданов в інтерв'ю Washington Post заявив, що Р Ф під час свого літнього наступу намагатиметься повністю захопити Донецьку та Луганську область. Також він додав, що наступ росіян почнеться у червні і триватиме до інавгурації президенту С Ш А. Більше того, він заявив, що Росія розраховує на те, що президентом С Ш А стане Дональд Трамп, і він допоможе ратифікувати всі їх досягнення. В свою чергу, ГУР буде продовжувати бити дронами по енергетичній інфраструктурі Росії, а також періодично будуть проводитися вилазки Р Д К. І я про це писав в своєму телеграм-каналі ще в січні, коли Інститут вивчення війни, а також німецький військовий експерт Юліан Рьопке заявляли, що у Росії план на двадцять четвертий рік – це повне захоплення Донецької та Луганської області. В двадцять п'ятому році Росія намагатиметься захопити ще частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської області. Ну і, звичайно, питання про Одесу також ніхто нікуди не відкладав. От лише зараз головний розвідник України вирішив видати просто неймовірний інсайт, про який вже давно всі обговорили та забули. Але тут не стільки важливо, що там заявляє Буданов, скільки те, як саме Росія просувається і як саме Росія продовжує захоплювати нові позиції і нові населені пункти. А це вони ще навіть не починали наступати. І якщо зараз С Ш А не проголосує за додатковий пакет допомоги Україні, то у наших військових будуть дуже великі проблеми під час наступу російської армії. Тому що воювати з лопатами проти артилерії, авіації і дронів дуже важко. І навіть закон про посилення мобілізації нічим не допоможе.